Стартували незабутні сім днів. В оздоровчому таборі національно-патріотичного виховання «Еколайф Збруч» розпочалась шоста зміна. На тижневий відпочинок у табір поселились діти українських захисників та захисниць із Розсошанської громади.
Ми з дітьми гарно і активно проводимо час. Найбільше їм подобається бігати, стрибати, скакати. Саме найбільше вони люблять це, от, ну, так як всі діти, футбол. Футбол, волейбол, плавати, катамарани – оце саме їхнє най... найулюбленіше.
Зі звичаями, правилами та усіма розвагами діти вже ознайомились. Кажуть, у кожному куточку табору знаходять для себе щось цікаве.
Тут е, подобається тарзанка, тип, басейн, катамарани. Ну, коротше, вся територія.
Дітей тут поділили на п'ять загонів згідно вікової категорії. Для кожного придумали оригінальні та патріотичні назви.
Наш загін називається Загін сильних сміливих українців З С С У. Наш девіз: є проблеми, не міркуй, викликай З С С У.
Вже другий рік поспіль «Еколайф Збруч» збирає на відпочинок усіх дітей військовослужбовців Хмельницької області у рамках проєкту «Поділля мрій» від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». А можливість на відпочинок для усіх українських дітей щодня виборюють наші мужні захисники.
Вони здобудуть перемогу, здобудемо перемогу всі ми. Але батьки ваші, які захищають нашу країну, мають бути спокійними за вас, за те, що ви росли здоровими і окріпшими, вступили в новий навчальний рік.
Щоразу, дбаючи про щасливе майбутнє дітей, захисники підставляють своє життя під кулі. Так і сталося з татом Дани. Пішовши добровольцем на фронт, батько отримав важкі поранення. Тепер перебуває у госпіталі. За батьком дівчина дуже сумує.
Він був на позиціях, якраз мав цей. І там щось прилетіло, чи кинули дроном, і йому осколочне поранення попало. Ми спочатку були проти, ну, засмутились, переживали дуже за нього, але потім з часом це звиклося і вже що зробиш. Тато, це твоя зірочка Дана, <laughs> вона тобі передає привіт. Я тебе дуже сильно люблю і дуже за тобою сумую.
Та попри важку ситуацію, життя продовжується і українська перемога буде вже зовсім незабаром. Тож усі присутні побажали дітям гарного, незабутнього відпочинку і пообіцяли продовжувати працювати над оздоровленням молодого покоління.
Хочеться побажати, щоб ви класно провели цей час, І відповідально, серйозно поставились до вихователів, дивлячись, як ви віддихаєте, як ви е, веселитесь і проводите дозвілля, ми, дорослі, і сільська рада буде до цієї програми долучатися, планувати кошти.
Майже пів тисячі дітей вже оздоровились та відпочили у «Еко Лайф Збруч». Ще сімдесят п'ять діточок отримують океан позитивних емоцій просто зараз.